Синьо-жовта Україна. Десь так патріотично розпочиналися практично усі виступи команди спортсменів загальною кількістю понад 400 учасників, які представляли 4 спортивні клуби «Запорізький Volt», «Кам'янську «Іскру» та дніпровські «CheerGold» і «Gold Way» і розіграли 220 комплектів нагород у більш ніж 10 різноманітних номінаціях 5-го ювілейного відкритого чемпіонату Royal Championship of Gold Way, королівський чемпіонат золотого шляху з черлідингу, який у відповідності до своєї назви і покликання дійсно вчергове став справжнім, яскравим, незабутнім фестивалем шоу, де гармонічно об'єдналися і злилися докупи у вишуканих програмах різного роду видовищні види спорту на кшталт танців, гімнастики та акробатики, які разом створили і влаштували на майданчику та під склепінням великої зали Палацу спорту олімпійські резерви нашого міста неймовірну, навіть шалену атмосферу і ауру казкового феєричного свята, яка поглинула глядачів. Зрештою, за блискучою барвистою обкладинкою дійства копітка щоденна робота тренерів, які готують і приводять підопічних до таких звершень та здобутків.
Для наших дітей в нелегкий час це дуже таке феєрична подія. Всі діти отримують дуже велике задоволення. Для кожної дитини це досвід. Хтось отримує перші місця, хтось другі, але все одно наші діти набираються досвіду завдяки організаторам і керівникам нашого клубу. Ми дуже вдячні.
Я в захваті, бо порівняно з усіма святами, з усіма виступами дітей, це наймасштабніше, найфеєричніше, ну таке найсвятковіше, так. Всі в захваті, діти в захваті, батьки в захваті. Це свято для всіх спортсменів, для тренерів, для всіх клубів, філіалів. Так, це свято, ми в захваті.
У пані Юлії захоплення подвійне, адже на звітному чемпіонаті фестивалі з успіхом виступили дві її доньки-близнючки. Втім, подібні слова і в першу чергу подяки на адресу організаторів свята могли сміливо говорити батьки усіх 400 дітей, за яких вони впалко вболівали, підтримували і бажали успіху та перемоги.
Хочу подякувати нашого тренера Руслана Івановича за таке неймовірне свято для дітей, для батьків, адже це підсумок, який ми проводимо кожного року про досягнення дітей. Ось тому це просто неймовірна організація на висоті порівняно з іншими змаганнями. Це просто вау, вау, вау.
Сам винуватець події, постійний організатор фестивалів чемпіонатів, керівник і головний тренер клубу Cheer Club Gold Way Руслан Король тішиться тим, що минулий сезон, попри війну, для його підопічних був загалом вдалий. Вони успішно і переможно виступили у низці різноманітних турнірів, за підсумками яких Аліна Лук'янова, Катерина Махиня і Олена Кагаловська виконали норматив майстрів спорту України. Близько 50 спортсменів здобули юнацькі і дорослі розряди.
Окрім цього, клуб регулярно збирає донати на підтримку Збройних сил України та заохочує робити подібне кожного члена своєї великої родини. Так, тільки у ході звітних змагань на потреби військових було перераховано 28 тисяч гривень.
Сезон дуже насичений. Я особисто замучився, хочеться вже відпустки, але ми розуміємо, що часу немає відпочивати, потрібно і донатити, що роблять наші батьки, і ми загалом. А так, взагалі, дуже круті результати. Наші діти, спортсмени, чемпіони України в різних вікових категоріях, в різних номінаціях. Здобули в цьому році кандидатів майстрів спорту, майстрів спорту. Це дуже круто. Я думаю, що це успішний сезон, хоч працюємо, тренуємося та виступаємо в такий нелегкий час. Хочемо завершити це все на яскравій ноті, щоб у дітей залишилися колосальні емоції. Ми це все робимо для дітей. Зараз живемо в нелегкий час, тому кожна позитивна емоція – це те, що ми досягаємо і бажаємо нашим дітям, щоб вони були щасливі, усміхнені, з гарними подарочками, грамотами та медалями.
А загалом фестиваль спорту і краси, відкритий чемпіонат Royal Championship of Gold Way успішно проведено. Він став справжнім вінцем і оздобою завершення сезону і знову всім запам'ятається неймовірним настроєм, шаленими емоціями, чудовими подарунками і святковою атмосферою. І від цього з кожним наступним роком турнір виходить все більш впізнаваним і популярним. Так тримати і надалі.